Житті.
Зоряна, скажете, коли то у нас?
Ага,
Угу.
А що він куди їде? В Валенсію їде?
Та ми поржали.
Та не поржати, чорна праця з іспанцями, мушу ходити там того все.
Ми теж хочемо на ягоди їхати з
Ходи.
На які ягоди?
Настею.
Та ти, будь ласка, йдіть так само працюйте, я буду з вами їздити. Боже, який затягнутий цей іспанець
Я не знаю, що не
Я взагалі не в контексті, не знаю.
був. Та тобі тільки одне регбі в голові.
Та то там, ну.
Боже, а в мене в травні там такий двіж, це капець.
О, а ми в Валенсію їдемо, ти шкода, ти не зможеш з нами.
Ні, спочатку в Швецію, а потім в Валенсію.
Як Швеція?
Але все в травні.
А може я тебе не повипускали?
<clears throat> Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні в порядку денному одне запитання, яке ми перенесли з попередньої комісії. Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Отже, проект ухвали про внесення змін до договору оренди землі, орендарю науково-технічний центр міжгалузевих програм, земельна ділянка на вулиці Замарстинівській, 172. Я хочу нагадати, це та земельна ділянка, з якої ми починали нашу каденцію, де були ставки, і ми тоді мали зустріч і виїзну комісію на цю територію, зустрічалися в тому числі з представниками забудовників, які обіцяли відновити ці стави. Зараз ми виходимо вже на той етап, коли будемо говорити про те, як ця водойма виглядатиме. І, власне, чому ми перенесли з минулого розгляду, оскільки в нас не було жодного розуміння, як цей став може виглядати, яка його конфігурація, розміри і все таке.
Візуалізація.
Так. То якщо можна, ми сьогодні маємо представників земельного управління, представників забудовника, то хотіли би, власне, почути, що це за річ.
Так. Так, дякую. Значить, ми маємо при собі готовий містобудівний розрахунок. Він поданий так само на департамент містобудування і архітектури, буде скоро винесений, вже, якщо не помиляюсь, втретє на архітектурну містобудівну раду. Відповідно, він доволі точно відображає вже наміри забудови власне, на ділянці і реалізації ставу. Ми змінили трішки конфігурацію, давайте я вам покажу. Власне, згідно обговорень і консультацій, значить, з чого ми почали? Ми почали з гідротехнічного розрахунку, так само у нас є, гідрогеологічний, правильно, та? Дослідження, вишукувалося джерело наповнення ставу. Якщо коротко, було встановлено, що став наповнюється з міського водогону. Було там в медіа десь згадки щодо можливого його наповнення від Цей потік,
Ну, та, там русло якраз цього потічка.
русло старе та потічка, але воно давно в ті якби райони вже не скеровується. Відповідно, на момент там, після закінчення Другої світової війни, коли були там і протягом радянських часів, коли були влаштовані рибні стави, підключення було влаштовано з міського водогону. Відповідно, так як там його не стало, і ми там штучно фактично не висушували ті стави, вони просто самі по собі висохли. Ми маємо намір.
А хто робив гідрологічне дослідження?
Мельничий.
Угу.
Та, ось. В наших намірах відновити став. Площа плеса води буде приблизно 760 метрів квадратних. По об'єму води ми більш детально будемо консультуватись, адже є, ну, якби технологія нам дозволяє його збільшити, якщо потрібно, та?
Йдеться про глибину?
Глибину, та, але є певні застереження щодо безпеки.
Ну, за занадто глибокими і занадто мілкими доглядати складніше, ніж за
100%, так.
Та, ну
Та й плюс там мешканці, слухай,
оптимальними. Тому
і
Ну, так.
глибокий став, діти.
безпекова частина, тому що тут планується якби більш дитяча зона, тут планується зона якби там літньої тераси закладу громадського харчування, відповідно, та, є певні безпекові заходи.
Там дитячі майданчики.
Ми розуміємо, що найімовірніше став буде переданий в управління міста, відповідно, ясно, що ми зараз після отримання містобудівних умов і обмежень будемо робити там детальну робочу стадію П і робочу документацію цього проекту, але наша мета знайти якісного виконавця, хто допоможе нам влаштувати там максимально незалежний став, тобто з власною там умовно очисткою, в першу чергу, щоб зменшити майбутнє навантаження на утримання. Тобто це наша там ціль номер один. Що стосується споруди, вона буде займати якби пляма забудови 500, 530, якщо не помиляюсь, метрів. Ми її зменшили.
ми говоримо про заклад харчування, так?
Так. Ми зменшили його там об'єм від пропонованого. Ну і що стосується більш якби профільного, звичайно, засідання комісії. Тобто ми зменшили заклад громадського харчування, об'їзд тут демонстрований він є виключно пожежний, тобто тут не буде влаштовано, немає наміру влаштовувати якусь історію, тут у нас буде дитячий майданчик.
Тобто не драйви, так?
Ну так, тобто буде влаштований проїзд.
У нас немає домовленості щодо оператора, відповідно, там всі старі домовленості щодо Макдональдса, вони зараз не втратили актуальність. Ось ми поки що не ведемо ніяких дискусій, тому що, ну, не маємо дозвільної документації, воно там не... Ось, але окрім того, з важливих елементів наш став, його межа, вона буде проходити по межі червоних ліній, встановлених містобудівною документацією, так, якщо я правильно скажу.
Червона лінія.
І відповідно в цій зоні також ми передбачаємо певне озеленення, тому що, наскільки ми розуміємо, згідно генплану, тут є перспектива на влаштування трамваю, трамвайної колії, ну але ясно, що на найближчу перспективу ми цю зону плануємо озеленити з додатковою висадкою дерев, щоб вона була таким більш ну, пішою історією, тому що насправді оця територія, тут буде зона там невеличкого майданчика, у нас такий, ми його вже купили, у нас на складі лежить з таким якби носом корабля, який ніби убезпечить від того, щоб діти типу прямо в воду, ну але воно так тематично буде окей.
Більше бути не може. <clears throat>
Але насправді оця от зона між будинком і озером, вона не буде надто приємною для якби перебування, тобто весь акцент буде там для піших маршрутів ось тут.
Це замощена буде, та, ця частина біля між будинком.
Ця вона, вона фактично вже є замощена. Ну, тут там буде якась невеличка галявинка, але там особливо і дерев не, ну, якби нічого такого не висадиш.
А наскільки меншим плесо виходить, ніж ті три, що були в сумі? Ну, я розумію, чому так. Тобто тут і червона... А червона лінія посунулася, я так розумію, чи вона була одразу тут?
Ні, не було. Тобто стави заходили за червону лінію.
Да, воно
Якщо не помиляюсь, ми говоримо про те, що у нас там було 1000... Ти не пригадуєш?
Ну, там було близько 1300.
Я не пригадую. Ось, тобто, ну, фактично ми говоримо майже вдвічі.
Майже вдвічі.
Майже вдвічі, але, ну, щодо об'єму води, ну, ми говоримо про те, що
Та ясно, ті стави були такі
40-60 сантиметрів.
по коліну, по пояс. Та. Добре, Романе, ми чому власне, ми наполягли на тому, щоб ми це розглянули на комісії, і ми розуміли, що буде відбуватися і як виглядає концепт і так далі, тому що комісії у Львівській міській раді проходять при трансляції під запис. Ну і, власне, що ми хотіли би від вас почути, що оскільки це згодом буде передано на баланс міста, що це все буде зроблено під ключ, що пізніше не доведеться
Так.
За парканами це забрати.
вкладати в це ще купу грошей для того, щоб привести до порядку.
Так, однозначно, і тут дивіться, тут ще, що стосується, ну, давайте відверто, та, є там дисонанс та громадськості, ми розуміємо, що там були, ну, там певні Там ми теж якби не кайфуємо від того, що ми маємо незакриті зобов'язання в першу чергу перед нашими клієнтами, так, щодо того, щодо озера і цього благоустрою. Відповідно, ми точно не відмовляємося від цієї історії, але важливий фактор. Були проведені громадські слухання перед затвердженням детального плану. І насправді ми маємо, якщо говорити <laughs> про сусідів, та, ми маємо меморандум, ясно, що з ОСББ і з мешканцями цього комплексу. Але стан справ такий, що їх запит, типу, нам поменше озеро, більше паркомісць. Так що, <laughs> так.
Ну, це традиційний запит, тому <laughs> паркомісця треба було під будинками робити, то вже інша справа.
Тому, насправді, та, відповідно, ми якби це розуміємо, відповідно, громадські слухання теж пройшли, і як це під запис, відповідно, там якогось особливого там дисонансу не викликало, тобто ми для себе розуміємо, що десь для нас і в консенсусі з сусідами, з громадою цей проект є якби оптимальний, ну і ми відбили це зелене насадження замість паркомісця. Так що...
Ну, з моєї точки зору, там і заклад харчування абсолютно доречний, тому що там нічого поруч немає, і він буде прикривати цю глуху стіну торгового комплексу поруч. І якщо цей став буде зроблений за всіма технологічними і естетичними нормами, то я особисто заперечень не бачу.
А я ще хочу запитатися вартість відновлення цього ставу, чи ви щось прораховували?
Колеги, як ви, якщо маєте питання.
Ні, ще. Детально ні, тому що дуже багато залежить від...
Ну, нам для себе цікаво, бо в нас є аналогічні моменти, та, і ми
У нас є ще один об'єкт.
Дивіться, ну ми поділимося однозначно.
хотіли... Ага.
Ми на даному етапі часу для нас критичним є там рішення по його наповненню.
Продовження по зміні.
Та, ні, мається
Містобудівна.
А що ні?
на увазі по тому, як він буде саме наповнюватись, тому що від того буде залежати там, як це, ну, дно чаші, як так можна
А.
Угу.
назвати, та? І від того буде залежати і, відповідно, там бюджетна історія. Тому що нас, ну, відверто, ми будемо, як це, виходити, ну, ми вже там вийшли на ринок, та, але ми будемо виходити на ринок і працювати з тими небагатьми компаніями, які мають з тим досвід.
Пам'ять.
Та, тому що, з одної сторони, в нас є плюс, що це є невеликий і став, а не озеро.
Собі.
З іншої сторони, це є мінус, та, тому що нестандартне рішення. В Винниківському озері він повністю бетоном якби, там зроблений, на Стрийській науковій трішки інші рішення.
Дуже сильно добре.
Будемо дивитися і посилатися на досвід.
А що мені скажіть, ви мешканці проговорювали, що просто пізніше це озеро прийде в власність міста?
Так.
Ну так, а мешканці до цієї території, та звичайно, вони не будуть самі отримувати.
Їм критично це. Номер один їхнє питання, щоб, не дай Бог, на ОСББ їм не передали.
Вони ж просто будуть його утримувати.
То ясно, я зрозуміла.
Це.
Добре, колеги, якщо питань більше немає, пропоную підтримати проєкт ухвали.
Так. Ми можемо це залишити?
Хто за?
Одноголосно на цьому засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую.
Це ви лишаєте нам, так?
Все, дякую. Ми можемо вам залишити це, дивіться, це буде розглядатися на
Мені не треба. Не треба?
Ну давайте хай Зоряни сховаємо, ми потім покажемо, а чого ви так не зробили, як не малювали.
містобудівній раді. Правильно.